Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Use Cases. Чому е, користувацькі сценарії являються дуже корисними для е, команди розробки. Е, Use Cases – це опис того, як наші користувачі будуть користуватися, взаємодіяти з нашою системою. Тобто ми беремо якусь систему, так, і розбиваємо її на Use Cases. До прикладу, в нас є якийсь інтернет-магазин, і ми хочемо перевірити кілька use cases. Перший use case – це реєстрація юзера на цьому веб-магазині. Другий use case – це логінка, ну, залогінитись в систему. Третій use case, наприклад, пошук товару. Четвертий use case – добавлення товару в корзини і замовлення його. Тобто, от є чотири різних use case. Таким чином, ми можемо описати детально, як юзер буде взаємодіяти з нашою системою на прикладі цих use cases. До прикладу, реєстрація. Use case можна розбити на основний use case, тобто як юзер буде реєструватися, наприклад, в нашу систему, так, і використовуючи всі валідні дані, він зможе зареєструватися до нашої системи. Наприклад, валідна реєстрація в систему. Юзер вводить свої дані, там прізвище, ім'я, пошта, телефон і натискає кнопку "Реєстрація" і відповідно реєструється в систему. Тут можна розбити це ще на взаємодію нашого користувача. Тобто у нас є користувач, якийсь новий юзер, так, як актор, і він реєструється до нашої системи. Він вводить свої дані і натискає кнопку "Реєстрація", відповідно, система йому обробляє і відповідає, що ви успішно зареєстровані. Тобто появляється якесь повідомлення і юзер зареєстрований в систему. Далі другий use case, наприклад, логінка в систему. Тобто базовий сценарій, що юзер знову ж таки зареєструється в систему, ввівши свій username і пароль. Так? Юзер вводить свій username і пароль, система перевіряє, чи цей юзер дійсно є в системі, і пускає його всередину, і відкривається головна сторінка нашого інтернет-магазину. Так? Далі може бути сценарії типу Extended, так? Це коли юзер намагається логінитися в систему і вводить неправильно якийсь username або пароль. Так? Відповідно, це різні валідаційні повідомлення мають показуватись для юзера в результаті того, коли юзер вставляє невалідні дані в систему. Таким чином ми отримаємо два use case: use case з валідним логіном і use case з невалідним. Далі ці негативні use cases можна розписувати на конкретні сценарії, що, знову ж таки, невалідний юзернейм, невалідний пароль, невалідний то і те, пусте значення, ще якісь кейси, які вам приходять в голову. Це вже, вже ви розписуєте по цим сценаріям, можете робити тест-кейси для своєї системи. Ви як тестувальники описуєте вже тест-кейси по наданим для вас use cases. Далі use case пошук товару. Коли юзер заходить на головну сторінку, тобто ми можемо виписати також ще precondition. Юзер має бути залогінений в систему або не обов'язково залогінений, а зайти на там основну сторінку сайту, так, і відповідно вводить ім'я товару, і йому видається список товарів з таким ім'ям. Тобто use case: юзер шукає якийсь товар по імені, і йому видається відповідно товари. Далі, якщо там негативний сценарій, якщо юзер вводить якийсь назву, якого немає на сайті, йому видасться відповідно повідомлення, що таких товарів по даному запиту немає. Тобто ми розписуємо просто use case, як юзер буде взаємодіяти з системою. Він вводить якісь дані, поле пошуку, і йому видається якийсь результат. Далі use case: юзер хоче замовити якийсь товар. Знову ж таки, ми можемо використати precondition. Це юзер може бути зареєстрований або не зареєстрований. Згідно цього будуть різні сценарії. Так? То можемо написати зареєстрований юзер як один актор, незареєстрований юзер як другий актор. При вигляді зареєстрованого юзера ми відповідно вводимо в пошук, наприклад, не пошук, ми просто вибираємо товар якийсь, додаємо його в корзину і оформляємо замовлення цього товару. Оплачуємо і відповідно товар замовлений. Це якщо він зареєстрований, там вже всі дані в нього прописані, дані доставки, дані ім'я, прізвище, там вулиця, ще якісь додаткові дані. Якщо не зареєстрований, відповідно, тут другий вже сценарій, ми знову ж таки замовляємо, але при замовленні потрібно буде вказати ці дані. Отже, use cases нам допомагають краще розуміти, як юзер взаємодіє з системою, і ми, відповідно, згідно цим use cases можемо представити, як наша система має реагувати на взаємодію цього юзера з цією системою. Таким чином, і девелоперам, і тестувальникам простіше розуміти, що від нас вимагають розробити, так, і як його ми можемо протестувати. Use cases дуже корисні, бажано їх писати, щоб юзери, тобто користувачі, м, щоб ми для користувачів зробили е, саме ті сценарії, які вони будуть використовувати. Так? І е, таким чином спростили роботу для development команди. Тобто ми будемо вже розуміти, як система має працювати, і відповідно е, будемо на основі цих е, сценаріїв писати тестову документацію, тестові кейси і перевіряти систему. Всім дякую за увагу.